Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку чудову, гарну пору року, як літо. Що ж таке літо?
Літо – це аромат відпочинку та моря, нові друзі та гарний настрій. Це пора, коли навколо все цвіте, милують око найрізноманітніші квіти. Влітку буває дуже спекотно. Висока температура повітря дозволяє нам одягати легкий літній одяг. Від сонячних промінців радіє наша шкіра. Влітку дощик поливає рослини, дерева, кущі, квіти. Вони швидко ростуть від вологи і сонця. Влітку після дощику часто в небі можна побачити веселку. Тварини і птахи вирощують влітку своїх дитинчат. Нарешті достигають ягоди та фрукти. Саме влітку ми можемо насититися ними досхочу. А ще влітку є багато різноманітних розваг. Можна запускати повітряного змія, з батьками влаштувати відпочинок на природі, біля річки або в лісі. Можна кататися на велосипеді або на скейті, або на самокаті. Можна пускати мильні бульбашки, кататися на гойдалці, з друзями весело проводити час на каруселі, грати на спортивному майданчику, робити пасочки з піску або будувати піщані замки. Літо, як і інші пори року, мають 3 місяці. Це червень, липень, серпень. В червні пишно квітуть яскраві червоні маки. Достигає червона полуниця, черешні. А ще у садівників багато роботи. З'являється багато гусені, а гусень у давнину називали червами. Тому і назвали перший місяць літа червень. Другий місяць літа називається липень. Це найспекотніший, найсухіший місяць літа. Дні стоять жаркі, безвітряні, ночі теплі. В липні час цвітіння липи. В липні дозріває малина, вишня, смородина. Недарма липень ще називають ягідним місяцем.
Третій місяць – це серпень. У серпні день помітно скорочується, а ночами стає прохолодніше. У серпні закінчуються жнива, збір врожаю пшениці. Вода в озерах і річках стає прохолодніше. Завершується пляжний сезон. Серпень – це місяць дозрівання овочів та фруктів.
Ось таке тепле, яскраве, різнокольорове, лагідне, смачне та веселе літо. Тож будьте здорові і відпочивайте літом. До нової зустрічі, діти!